Ну що, любі друзі, всім привіт! Ви на каналі Dedvod Fishing. Я сьогодні не сам. Олежка, скажи привіт. Олежка фідеріст Деснянський, коротше, сказав, що сьогодні ми наловимо купу риби.
Привіт.
Друзі, на годиннику у нас плюс-мінус 3:30. Ми приїхали на вечірню рибалку десь до 9, до 10, побачимо, перебачимо, що воно буде, то воно буде. Фідерна сесія. Класно, думаємо, половити, можливо, на вечір якогось лящика, чи, можливо, якогось соміка під ніч, тому що, в принципі, маємо дандрабену, взяли все з собою. Наші риболовні місця, я буду сидіти ось тут, в принципі, кидати десь плюс-мінус ту сторону. Течія нормальна, але я знаю, куди кидати, де буде гарно стояти кормушка, коротше, все буде нормально. І тут у Олежки місце. Друзі, коротше, що буду багато говорити, давайте все поступово показувати. Першим ділом, що у мене, в принципі, все розкладено. Треба замішати прикормку. Покажу вам, що використовую сьогодні по прикормці і чим буду годуватись. Коротше, любі друзі, по прикормці флагман Grand Supreme. Хочу саме його замішати, це в мене буде основа, і сюди я висипаю, ну, я думаю, всю пачку. Всю пачку, якщо що, тупо будемо на Супрімі сьогодні вирулювати. Саме всю пачку.
Це бомба.
Да, Супрім, Олежка каже.
Це файно.
Я хочу на Супрім, Олежка трішки друга буде каша, я потім вам покажу. Ось така пачка ціла, бачите, сипуха, пахне ідеально, супер, коротше, от эту тему ми замішаємо. У мене ще є пачечка ось такої прикормки. G-Stream, біла риба, коротше, ну, але я поки що її додавати не буду, якщо що, може домішаюся, в разі чого. Хищник ганяє, да? Коротше, друзі, плюс Трікабайс. Професійна прикормка для лову мильної риби. Коротше, сподмікс по факту. Це в мене тут, боже, як воно називається? Не перловка, а пшоно. Ось пшоно. Я його зараз добавлю половинку собі, половину Олежка досипить. Коротше, попробуємо якісь зернові трішки. Знаєш, що мене взяла з тобою, Олежка? Кукурузку.
У мене тут є народна добавка.
Да, в Олежки є пшоно, я у нього теж трошки пшона возьму.
Паша покаже.
Коротше,
Народний секрет. Ні, не пшеницю, я ж не пропав.
а, ячна крупа. Так. Ось все, трошки цієї херні. Так, держи.
Оп.
Це тобі ось досипеш собі. А це якось. То давай зразу насиплю її. Чи вона гаряча?
Вона так.
А, вона ще навіть каструлька. Бачите, друзі, яка каструлечка. Це що треба. А, та вона ще гаряча, нічого собі.
<laughs> Я лишив, щоб я їх полотенце забрав.
О! Є мушля. Зараз мушлею трошки підсипемо. О, сюди.
Це все каструлька спеціально для рибалки.
Да, каструлька спеціально для рибалки. Ось, трошки зернових. Ну, коротше, це вже буде дуже, дуже непогано зернових. Я навіть не знаю, чи треба буде зараз увлажняти його, <laughs> може і не треба буде. Так, все, я пів каструлі взяв цього пшона. Буде достатньо. Трошки назад. Даже я думаю, що я забагато насипав. Трошки назад його. Все, пшоно є. І зараз вертаємо Олежки, беремось зернові клубнички, йому пшона трошки віддати назад.
І що я ще, друзі, додаю? Фінішна, та навіть ще не фінішна. Зараз рука трошки в цій каші вже. Як завжди, рушник не взяв. Коротше, друзі, взяв ось таку тему. Пелець швидкий для прикормки, 70 гривень. Це якийсь Еколан Фіш. Не знаю, купив чисто по приколу в рибацькому магазині. Я не знаю, чи воно щось поможе, чи воно не поможе. Але я його додаю. Ну, не сильно багато. Все, коротше, хватить. Побачимо, що воно нам покаже. У мене буде така, типу, більше крупної фракції, може навіть сипухи зараз закину. І плюс до цього всього діла, друзі, я хочу додати. У мене ще є, зараз буде таке конкретне олів'є, як я кажу завжди. У мене ще є ось така тема. Це в нас пряний лящ від флагману, добавка ароматизована. Також сюди ми її висипаємо. Пряного ляща. Ти будеш таке собі додавати? Оставити тобі трохи?
Та лиши, хай буде.
Все, ось пряного ляща трошки додамо. І, коротше, друзі, ще я добавлю антарктичну олію, Антарктик Кріль. Нальємо її так трохи, щоб трошки було рибці, щоб трошки воно відчувалося там цієї антарктичної олійки креветкової. Так, все, я думаю, цього буде достатньо. Налили. І все, давайте зараз це все замішаємо і покажу вам, що в нас вийде. І ось така, друзі, прикормочка у нас вийшла. Погляньте, яка, в принципі, непогана. Дуже класна. Я думаю, цього вистачить трішки комками. Да, було б добре через сіто пропустити, але я цим не займаюся. Буде нормальна фідерна прикормка. Зараз це все сміття поприбираємо. І розкладаємо перше удилище. Спочатку займуся першим удилищем, гарно приділю йому уваги, закормлю, а потім вже може друге закину. То таке. Коротше, друзі, перше вудилище я розібрав так швиденько, щоб дуже багато не говорити. Кастмастер 3,6 до 120 грамів, моє універсальне вудилище по фідеру, котушечка 5000, також Кастмастер 6 плюс 1 підшипника. Шнур не пам'ятаю, який тут діаметр, чесно кажучи. Кормушечка з крилишками 84 грами флагман, фідергам, бусинка стопорок і... Опа, мальок, киш. Так, все. Дивіться, що я буду взагалі зараз робити. У мене стоїть кліпса, я планую зараз просто кинути, по-перше, кліпсу зняти. По-друге, я порозумію приблизно дистанцію, яка тут буду, на якій буду ловити, тобто я не буду маркіруватись абсолютно. Я зараз закидаю, просто аби зняти кліпсу. Оп, зняв. Якби я там ловив, то мене б там конкретно зносило. Кліпсу я зараз знімаю. Все, просто витягую. І зараз просто, друзі, беру, закидаю плюс-мінус, куди мені треба, і починаю годуватись. Я думаю, кормушечок 7-8 на точку відразу, і потім ловити в темп, ну хоча б хвилин 7-10 перезакид. І буду займатися другим водилищем. По прикормці вона вже у нас настоялася, все добре. Тому йдемо ставати і пробувати годувати рибку. А, друзі, дивіться, Олежка замішується. Давайте я вам ще покажу, що Олег там замішує.
Я тут взагалі таке готовлю, що просто гримуча смесь буде.
Та ти пастачина додавав?
Ні, це та прикормка.
А, це да, друзі, кстати, кукуруза Бондюель, ось ця, тут фракція в Real Fish просто чудова.
Тут фракція така.
Подивіться, Олежка, яку тему намішує. Те, що треба. Ти все досипай. Тут вже осталось чуть-чуть.
А ну що воно хоч.
Пахне воно взагалі, блін. Я прям зараз чувствую таким.
О, ядово, чуєш?
Я ти оце підняв, я зразу відчуваю. Друзі, Олежка взяв за основу кукурузка Бондюель Tornado Real Fish, потім він додав G-Stream лящ шоколад. Так само, як я додав ароматизатор великий лящ, типу, як добавка. Пельчик ти будеш додавати?
Уже?
Пельчик Олежка теж додав ось такий пельчик, плюсом зернові, пшоно ось те, що я йому лишив, і ну, саме, як воно боже, ячна крупа.
Ячна крупа.
Тобто у нас по факту прикормка однакова, у мене трішки жовтіша через те, що я гранд серію взяв, там вона іменно така жовта-жовта. Приблизно по смакам трішки буде відлічатися і по кольору, а в принципі по
Но по Десні, коротше, жовта прикормка взагалі не працює. Ну, всі года раніше не працювала. А от мій знайомий був декілька днів тому, то в нього жовта прикормка саме і спрацювала. Але він додавав, да, але він додавав горох.
сутрам. Бачите, друзі, гороха. У нас гороха нема. Ну, нічого, Олежка замішується, давайте підемо вже покормимо рибку. Покормлююся я, друзі. Зараз останню кормушечку вже закидаю. Я закинув навіть більше, ніж думав, але, в принципі, нічого страшного. Ось така гарненька кормушечка з кормом. Зараз трішки руку витру. Ой. Залітає у нас остання на точку і зараз будемо в'язати повідець. Дивитися, що там за гачок ставити, повідець. І наживка, я думаю, розвідувальна десь 2-3 опаришика і буде нормально. Давайте, оп. Все, гарно постелив, прямо на точку. Остання. Пух уже починає задовбувати, правда, ну нічого, зараз почистимо. Ну, куди ти від цього вже дінешся? Від пуху нікуди не дінешся, на жаль. Так, не пало. О, впало, все. Тепер ми беремо отак. Обтрясуємо його. Все. Обтрусили і витягуємо. Ми тут не одні, до речі, ми приїхали, вже одна людина була перед нами, приїхала також рибачити на фідер. Ну, все, друзі, тепер зараз прибираємо пух, в'яжемо монтаж і починаємо нашу з вами рибалку. Все, друзяки, перший закид, кормушка забита, розвідувальна насадка, це у нас суто три опариша, просто білих, повідець сантиметрів 40, може, ні, ну десь може 45 плюс-мінус. І все, стелимо на точку. Я зараз ставлю на це вудилище дзвіночок, я на нього дивитися не збираюся, займуся якимось другим вудилищем чи порозкладаю трішки речі, які я тут порозставляв і порозкидав. І все, будемо чекати рибу. Зараз, якщо буде час, то зберу ще друге вудилище. Ну, побачимо по кльову, може і друге вудилище, маю надію, що не пригодиться мені сьогодні. По гачкам, друзі, у мене комбінування сьогодні це овнер повідковий. О, покльовка, Олежка. Угу. Зразу покльовка, поки, друзі, я розказую вам. Повідковий матеріал це 0,18 від овнеру. В принципі, 3,1 на розрив, нічого такого цікавого. І Кейрі, правильно наче називається, якщо я не помиляюсь, 10-го номеру гачки синього кольору, ось такі якраз зараз, ну, зараз стоять у воді, оця комбінація з кормушечкою 84 грама з крилишками, вже тільки що було якесь клювання на три опариша, раз зибнуло. Ну, побачимо, я там нормально закормив, десь близько 10 кормушок, не знаю, чи це багато зараз, чи не сильно багато, але що маємо, то маємо, що зробив, то зробив. Зараз будемо сидіти та чекати рибку. Надіюсь, наступне включення вже буде з рибою. Так, любі друзі, друге вудилище я склав. Друге вудилище це в мене Sherman Pro до 100 грамів з котушечкою Sherman Pro 6000.
Так, фрикціон піджать. По наживці, тут у мене гачок Owner 7 номер. Я вам покажу трішки пізніше, який він саме. Він більший, аніж той, який там стоїть. І тут я поставив пучок черв'ячка такого і одним опаришем це все діло закрив. І кормушечка 70 грамів, до 100 грамів удилище, ну 70 нормально летить. І повідець такий, я б сказав, десь метровий. Тобто я трішки по-різному поекспериментував і буду кидати зараз без кліпси, плюс-мінус кудись туди далі. Оба! В той бік. О, нормально. Зараз побачу, десь надіюся, що стане швидко, що знайде точку, де воно стане, щоб не несло на мій другий фідер. Бо я вирішив друге вудилище також відразу поставити. Все, друге вудилище я також поставив. На стульчик собі. Так, а ну несе, не несе. Ну, ще поки що падає. Да, друзі, трошки несе. Ну нічого, зараз побачимо, як воно буде стояти. Коротше, все, два вудилища в воді. Тепер будемо гратися зі насадками і тому подібним. Маю я, друзі, таку новинку. Багато хто рибачить постійно на них, а я ніколи не пробував. Зайшов в риболовний, купив промонтажа. Ось такі, як вони називаються. Як вони правильно називаються, Олежка, ти знаєш?
А я не знаю.
Типу як пуфи, не пуфи, як воно правильно називається, не знаю. Давайте попробуємо поставити ось такого. У мене є ваніль. А, в них тут ще й <laughs> ці вкуси є, ти поняв?
Да?
Я не звертав уваги.
Я теж я думав, що вони просто разноцвітні.
Ну да, є ваніль, аніс, шелковиця і кріль.
Крильові є.
Да, я взяв. Давайте попробуємо.
У мене ванільні, крильові, просто обичні, без нічого.
Да, ти поняв, тут ще є смаки, я навіть не звернув уваги. Коротше, по 38 гривень, друзі, одна така упаковочка. Беремо один цей шаричок. І зараз будемо пробувати. Так, це назад. Закриваємо. Десь, по-моєму, один ще в мене тільки що випав. Якщо я не ошибаюсь. Чи не випало, чи то мені здалося? Ні, наче не випало. Все, закриваємо, чіпляємо на гачок. Те вудилище стоїть. Там в мене черв'як опариш. А тут попробуємо зараз піддіти, як би сказати, цей такий пуфік. І до нього дати два опаришика. Так, де у нас опариш? Опариш ось у нас. І будемо чекати, чекати рибку. Я надію, що вона скоро до нас відізветься. У мене вже, рахуйте, були на закормочній точці клювання. Так, давайте попробуємо сюди два опаришика білих. Поки що білих. У мене там є різнокольоровий пінка, але поки по білому будемо проходитись. Ось така наживка. Дивіться, ось так це все діло буде прикольно виглядати. Може, якраз поможе нам зараз цей пуф. Тому все, забиваємо нашу кашу.
Кашку, кашку нашу. Все, забив. Я тепер так зжимаю нормально, то я не сильно зжимав, коли кормився, а зараз нормально зжимаю, щоб воно там якийсь час вимивало його, ту кашу. І стаємо на ісходну, де ми закидаємося. І давайте пробувати робити закид. Я, напевно, трішки буду правіше стелити, все одно корм віднесло. Трішечки буквально правіше. Все. Поставили. Падає, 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 падає. Щоб не плуталися вудилища. Так, ну що, упало. Все. Ставимо, друзі, вудилище і рибачимо з вами. Щось, друзі, тягну, наче як. Зараз подивимося, що там на пінку разноцветну, поняв? А ну, зараз подивимося, що там. Є там риба? Ні, щось є. Диви, яка Олежка густіра. Це подлящ. А, чи це білоглазка? Диви. <laughs> Коротше, щось я із цим пуфіком, поняв? Ні, нема. Дивіться, друзі, яка рибка з пуфіком от этим профмонтаж. І на три пінки. Дивіться, три піночки. І ось така рибка. Білоглазка, по-моєму. А ну, Олежка, глянь, білоглазка, да?
Та видно білоглазка просто. Да, білоглазка.
Диви, така непогана ще й розміром. В тебе є садок?
Є.
Де він, далеко?
Вон там сам тепло.
Давайте зараз закинемо в садок, бо я пакет брав. Пакет це таке. Отут, да? Перша рибка.
Мішаємо третій вид каші.
Саня у нас
Щоб в нас було багато різної каші.
приїхав фідеріст.
Будемо виясняти, що та риба від нас хоче.
Що ти мішаєш? Що за вкус?
Що вона від нас хоче? Ми замішали остатки сладкі, так скажемо. Ми замішали секрет. І у Олешки взяли пару жмень його секретної каші. І буде це сама секретна каша.
<laughs> Буде олів'є. Я говорю завжди олів'є.
Буде олів'є або солянка. Називайте як хочете, але риба нам зараз скаже, чи вкусна вона.
Короче, щось, друзі, Олежка тягне. Якась в нього, каже, покльовочка була, бровку завело чи що.
І пущається.
Ще й пручається, ну може ти лящика якогось зловив.
Він би був би тяжелий.
Ну може. А, ну ні, щось. Ось густерка, да? О, та чуєш, яка густерка приятна. Дивіться, друзі, яка густера. Красота вообще. О, Олежка вже теж розловився. Ну такий непоганий густерочкою. Та ти що, прикольно. Зараз я тобі його сразу отцеплю.
А, ти цей блогер знімаєш на камеру?
Да. Так, ось така густера. Все, Олежка, я оцепив. Де ми її кинемо в садочок. Друга рибка єсть. Все, поплила собі. Я, коротше, друзі, перев'язуюся, переплутав дві палки і дивіться, що в мене є на гачку. Клешня рака, що я дістав. Ось, будь ласка, вам клешня невеличкого рака. Десь я на бровці був і чіпанув йому клешню трошки. Ну нічого, зараз перезакидаємось, да, будемо далі рибачити чуть-чуть. Скажімо так, рачка без клешні лишили.
Друге клювання, друзі, в закид. Риба, наче як на мене є. Щось б'ється, да-да-да-да-да. Наче як даже непогана рибка. Зараз побачимо, що у нас там.
Що там?
Забросик, диви, яка рибьошка.
Знов білоглазка, тебе там якесь м'ясо.
Білоглазочка. Чисто в заброс. Я даже каша не спіла вимитися. Подиви, яка хороша розмірчиком. Дивіться, друзі, яка черв'як. А?
Наша левее?
Да-да-да.
Получается, ты там бросаешь метров, блядь, от берега метров 15-20, да?
Ну, в ту сторону. Отака, друзі, невеличка. Давайте її зразу в садочок. Непогана, в принципі, білоглазка. Якщо так буде клювати, може завтра друге вудилище дай не буду.
Ти може серед місних разошлися.
Може зараз навіть і друге вудилище не буду в'язати, бо там мене все пообривало. Потікала рибка. Точку збив. Коротше, будемо пробувати. Ну що, друзі, сидимо. У мене була проблема, я перезакинув своє вудилище. Коротше, перекинув одним вудилищем друге вудилище. Понаплутував такого, що просто жах. Коротше, два вудилища все пообрізав, купа шнура викинув, коротше, просто жесть. Все зараз поперев'язував, плюс-мінус на точку закинув. Вже не годуюсь, коротше, так закинув. Була ще одна покльовка, тільки що якась, але не реалізована. Ну, в принципі, отак все виглядає. Погляньте, яка краса на Десні. Супер все виглядає. Вон хлопці там сидять, рибачать. Коротше, супер бомба клас, так сказати. Коротше, сидимо, відпочиваємо. Тому побачимо, що воно буде, як воно буде у нас клювати, чи воно буде взагалі. Зараз Олежка буде на сома одну палку кидати, ну а я чисто по фідеру побачимо. В принципі, ще 2-3 годинки, я думаю, посидимо, порибачимо. Ну, а далі буде видно, що воно буде клювати. Я вже експериментую, я вже, до речі, дістав пуфіки. У мене ось такі є пуфи. Коротше, це у нас від якоїсь фірми, я не знаю. Ну, я думаю, багато хто їх в риболовному бачив, чесниковий пуф пробую. Потім пробую ці профмонтажовські всякі пуфіки також. Поставив зараз на одне вудилище ананас, ось такого плану, але, блін, я не знаю, чи то я не чую, чи то взагалі немає в них запаху. То ананас, а запаху щось не особо. Ну, коротше, побачимо, що воно буде. Все, продовжуємо, друзі, нашу рибалку і надіємося на краще. Я все-таки дуже маю надію, що якогось одного, два лящика таких, хоча б кілушних, все-таки вдасться підловити. Друзі, Олежкина снасть. Ось маркер скользячий, фідергам, повідець, і дай я покажу. Отака наживочка, гачок і ось так багато хробачка. Хробачок те, що треба буде. Покажи мені, які гачки ти використовуєш. Великі такі, дивіться, гамакацу. Ось такі козирні величезні гачки. 2.0, шостий номер, коротше, якось вони так називаються. Гіколт чи як. Ну, коротше, прикольно, бачите, ось така велика об'ємна наживка зараз полетить у воду на сома. Вже 6 година, може щось буде якесь діло з этого. Щось, друзі, Дімон тягне, така подача в нього була хороша така, іменно покльовочка. А, що, ні?
А, точно! При такій <laughs> А подачу дав таку ж.
Нічого собі бубир!
Подожди.
Це бичок.
Я думал, он разорванный. Да ёб твою мать.
Бичок, але таку подачу дав, що просто, блін.
Да. Що, блядь, убіжала?
Покльовочка у Сані. Ні, щось є, мабуть. Чи ні?
Бубир, може, Дімончика.
Є. Ні-ні-ні, воно диви. Густерка.
У, це ще рибка.
Густер, сразу при забросі. На опариша чисто, да?
Красота. Да, три опарика.
Три опариша і густера.
Білий, червоний, білий.
Ну.
Що, положимо його до решти в садок, щоб потім було подивитись на що там в загальному заліку.
Що там воно, що там наловилось, да?
Да.
Я з такою рибою додому не поїду, бля. Я скажу, був лящ, я Вовчику віддав.
А. <laughs> Ну да.
Чуєш, Олег, диви, щоб не.
О.
Поки Дімон пішов, друзі, гулять.
Ну непонятно, чи
Олежка на його удилище зараз щось брикається, да?
Є, це щось таке. Да.
О.
А, це я за що зачіпляюся. Черет якийсь.
Ні, все одно щось є, бач.
Ну було щось.
Та є.
Є.
Є. О!
О!
Єсть. Густерочка. Густерочка, густерочка. Та, на засолочку густерочка. Бомба. Осторожно, я сложу подсак.
Тихо, газує, блядь.
Осторожно, тільки щоб не в кліпсу. Цей подсак тут.
Другий фідер достань Вовчик мій.
Давай я лучше другий фідер достану. Ти подводь.
Нема, зійшов чи що?
А ну, пробуй, пробуй.
Є, є, є.
Тяни, тяни, друзі. У Олежки сомяра, скорее всего, клюнув. Я витягую твою другу оснастку. Щас, щас, щас. Осторожно, Олежка.
Секунду.
Попусти фрикціон, якщо що, да. Ти тоже головою, <laughs> я думаю, тоже головою пробувати.
Я полізу в воду, а що з ним робити?
Та разуйся хоча б, кроссовки скинь.
Та не надо, не надо, не надо ще.
Хотя...
Спокійно, підожди, його ще треба дотягнути, подожди.
Да, давай, доведем.
Тихо, тихо, тихо.
Ой, Олежка, любиш таку справу, да? Помаленьку. Сомяра 100%.
Тихо, тихо, тягне сильно. Сейчас, сука, ах, рука, аж руку важко.
Ну там хороший сомяра, наверное, душка трошки.
Та ні, не знаю, менше. Не величко. Ну є. Сейчас підніме.
Оно, оно, оно. І наш малька диви розганяє.
Сейчас під берегом може дати кардібалета.
Трошки підкрути, наверное, піджми чуть-чуть буквально. Ой, да, он диви, та ти ж, то лящ!
Диви, який. Ні, сом, сом.
То сом?
Да.
Я щось подумав, що лящ.
Ні, сом, сом.
Сом, да. Ну що, полторашка десь. Плюс-мінус. Короче, білі нема, зараз будемо ловити сома.
О, яка морда. Полторашечка.
Там такий гак должно бути в порядку.
О, маленьку, Олежка. Та тут ти його заведеш нормально, красиво.
Легенько сидить.
Та ні, він сидить непогано. Головне, не форсируй.
Дімон тільки срати пішов.
Я
<laughs>
Траву поплив, бля.
сказав, що його треба одразу відправляти туди. Йому взагалі рибалку з цього починати треба.
Так, а ну-ка. О, та есть.
Опа! Підожди, підожди, підожди. Так, Санька кадетка голова.
Есть, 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 все. Все. <laughs> Ти ж не под сома, слышиш?
Ну, на цей раз підійшла, диви.
Диви, та ні, він не так сильно і держався.
І не так сильно і держався, не.
Легенько. Ну це полторашка. Може, до двушки. Такий, да, не так сильно він і держався, воно, дивіться, друзі.
Ну, все одно красивенький.
Да, отцеплю гачка.
Ну що, пацани?
Олежка злодей. Ну все, можеш на тренерську роботу тепер йти.
Да, тепер Денису можеш фотографію відправляти, Денис зараз буде: ва, я хотів з вами поїхати.
Все.
Короче, отакий, друзі, попався сомяра. Я себе бачу, якщо що, я так подкоректирую. Дивіться, яка морда. Кіло 700. Гарний сом, Олежка хотів сома, ось такий дандрабену взяв не зря, гачки не взяв не зря, отакий сомяра гарний клюнув. Прикольний, дуже прикольний сом. То, що треба, молодий, він, знаєте, не такий старий, що в ньому куча всякої грязі, вони ж падальщики, як рахуються, але ось такі якраз на пожарочку або ще щось буде бомба. Клас, я зараз теж на сома перейду, щас буде, пацани.
А ну, Вовчик, сделай.
Щось там, друзі, Саня тягне, теж щось у нього попало.
Подсак дырявый, давай мы быстрее, блядь.
Сомяра.
Седло.
Для щедра? Ой-ой-ой-ой, який.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Саня, давай, давай, давай.
Йоп.
Нет, Саня, подмотай чуть еще.
Лучше по чуть-чуть, тільки не так сильно піднімай. Дивіться, друзі, який по воді підводь краще.
Не поднимай, не поднимайся, не спеши, по чуть-чуть, по чуть-чуть, да, по водичке.
Давай. Ух ти шо!
О, красота.
От это лящ.
Спасибо, братик. О. Вот що значить, друзі, взаємодопомога.
Да, дочекався. Це десь полторашка.
Мінус... Бля, в руки не можна взяти.
На, держи спасаку.
Пішли, пішли звідси нафіг.
Це полторашка десь.
Да, така полторашка хороша.
Пойдем отсюда. О!
Оце, друзі, сомяра.
Амен, аллилуйя.
Диви на Дімона, чуєш?
А ну-ка. Ні, ну це полторашка, диви.
<laughs> Тач!
Да, это больше.
Це
Кило 700.
Амен.
може. Оце да.
Это десь кило 700.
Оце чіткий, звісно, лящина.
Отправь Машу.
Оце то, що треба. Що, давай доставай віси, подивимося, що він.
Да.
Зараз подивимось, друзі,
Давай, блядь.
<laughs> Я думаю, полторашка.
давайте.
Да, не дотягує до полторашки.
Кіло 400.
Кіло 425.
Ну, красивенько.
Кіло 425, гарний лящ вообще.
Вітаю, Саня.
Супер.
Спасибо.
Ти що, от это да.
Клас. Клас.
От это хорошо.
Що, значить, надо сюди їхати на
Під вечір. Да, сюди з ночовкою треба попробувати.
Трошки дальше. Я б таки дальше поїхав би.
Дальше поїхали?
Чітко.
Да.
Погляньте, друзі, яка краса. Фідера у воді. Ліве вудилище стоїть на сома, праве стоїть фідерна оснастка на 5 опаришів. Дивіться, яка краса на Десні просто. Ми ще десь до потемніння, годинки півтори посидимо, максимум будемо збиратися, але погляньте, яка краса. Просто супер. Не націлений я сьогодні рибачити вночі, скажімо так, не збирався толком, не спальник, нічого. Але ось до вечора почекати, можливо, клюне якийсь сом чи якийсь гарний лящ, такий, як у Сані клюнув, майже 1,5 кілограми. Було б добре. Ну, ось така краса у нас на воді зараз. Дивіться, друзі, яку густіру бомбанули.
Красунчик.
Оце скільки десь, думаєш, в неї веса?
Вечірню.
Грам 250-300?
Та грам 250-300 є, мабуть, да?
Ну, прикольна така густіра.
Точно, точно.
То що треба.
Радує.
То що та, іноді влітає час від часу.
Для такої рибалочки.
На безкльов'є, да?
Да, вообще.
І така риба просто чудова. А тут популак покльовочка в мене на 5 опаришів. Але була слізь на повідку, але нічого не було. Тобто не продовжив. Лящ по-любому клював, але не продовжив. Одна палка, яка на сома стоїть, то поки що стоїть і мовчить. Може так вечеріє. Така краса у нас. На камері здається, що ще світло, але вже темно, друзі. Щось там Саня знов, друзі, тягне. Ти такі покльовки, такі
Покльовка була то бичок, сука.
Одлетіло, блядь, ну щось було.
Да, бичок? А покльовка була така, що просто ти так ще й підсік. <laughs> Козирно.
Я вірив в те, що воно буде.
<laughs> Що, любі друзі, вже темно. Надіюсь, вам мене ще трішки видно, але вже насправді дуже сильно темно. Вже навіть і не сильно видно, як надівати ту наживку і тому подібне. Непогана вийшла, в принципі, риболовля. Я розловився двома білоглазками, були ще клювання в мене, гарні лящові клювання були, але, на жаль, холості. Чи то на гачок менше якраз було, чи на що. Ну, коротше, не знаю, якось так вийшло, що більш нічого не клює. Також сома не вдалося зловити, але це поки що, це, коротше, перша нормальна така рибалка, і то це навіть не днівна, це навіть не днем, це з 4-ї десь години і десь до 9-ї, там 5 годин вечірня вилазка, чисто спробувати щось зловити. І, в принципі, що Саня зловив кіло 425 ляща, Олешка кіло 700 сома. Ну, Олешка хотів сома, він його отримав, він єдиний, хто впирався в нього, і, коротше, він його зловив. Така риболовля. Пишіть свої коментарі з приводу цієї риболовлі. Як вам взагалі, як у вас зараз клює по фідеру, чи пішла на Десні вже риба така, як лящ, чи ви вже ловите ляща та сома. А ми будемо закінчувати це відео. Підписуйтесь на канал, ставте обов'язково лайк за цей сюжет та всім до нових зустрічей.